Ну так, щоб без душнілого і було цікаво дивитись. Зараз спробуємо. Спробуємо це зробити, бо я так ні разу не робив. Ми, звісно, проводили там випробування, але про них пізніше. Ну і зараз ми будемо поливати її окропом, так як ви цікавились. І все дізнаємось. Ми проводили випробування температурних режимів. Вона тримає 80 градусів без проблем. Тому ми на упаковці вказуємо, що до 70 градусів. Зараз спробуємо ще такий новий спосіб. Залізна чашка і гаряча вода. Для того, щоб подивитися, що буде, якщо буде довготривалий контакт з поверхнею дошки. Ну, хоча ми знаємо, що буде все добре. <laughs> Температурна стійкість потрібна навіть для миття в посудомийній машині, але матеріал хороший, сертифікований, все гладеньке, ніяких слідів на дошці немає. Тому, думаю, можете сміливо її обдавати укропом після обробки м'яса. Та замовляйте. Гарного дня!